Ну а зараз у нас на телефонному зв'язку з Харківської вже області Андрій Куликов, відомий український телеведучий і журналіст, зокрема телеведучий каналу ай сі ті ві і журналіст громадського радіо. Він вертається із міста Донецька, де він вперше був від початку окупації, від початку бойових дій. дій. Пане Андрію, доброго вечора вам.
Доброго вечора. Тільки я за цей час уже встиг до Києва і ось-ось буду радіо Ера.
Скажіть... Ага, ви вже доїжджаєте до Києва. Варто вас запросити і у студію, але поки ви були в дорозі, ну все ж таки хотіли вас включити. Отже, хотіли запитати таке, як так сталося, що ви потрапили в Донецьк? Ми знаємо, що це на запрошення було сімнадцятого телеканалу, там онлайн-телеканалу, і ви брали участь в цьому телемості Донецьк-Київ. Але як взагалі відбувалося все це від моменту запрошення вас туди до того, як ви перетинали лінію розмежування? Я так розумію, що це було через Російську Федерацію.
Е, так, і там не є лінії розмежування, там є кордон Росії з Україною, щоправда, з нашого боку там зараз не українські прикордонники стоять. А лінію розмежування я перетинав уже дорогою із тих територій на контрольовану українською владою територію. Перетинав з допомогою друзів, і, які підтримують зв'язки з цією стороною, це в тому числі і українські воїни, які, тим не менше, вважають, що із цією стороною є про що говорити учасники антитерористичної операції або по-іншому учасники війни. От. А запрошення відбулося так, що два тижні тому був телеміст сімнадцятого каналу, організований з Києвом і Донецьком, і під час того мосту а ведучий Жан Новосельцев запитав мене: ну от, пане Андрію, якщо вам дадуть гарантію безпеки, чи ви туди поїдете? Я сказав так, знаєте, сказавши вже так, то шляху назад нема, а був шлях лише вперед.
Не, ну, ви не боялись за свою безпеку, чи все ж таки вам сказали, що от безпеку якусь вам все-таки забезпечать там, і хто вас взагалі зустрічав з того боку?
Ну, мене, мене запевнили, що е, тамтешні е, силові структури і так далі, вони зроблять все для безпеки, не тільки моєї, а знімальної групи сімнадцятого каналу, але боявся я страшенно насправді, тому що там, де є багато людей зі зброєю, ніколи не знаєш, кому спаде на думку направити на тебе там автомат, а може натиснути на спусковий Лігачов.
Мгм. Пане Андрію, а от не відчуваєте ви, що ну, якось не зовсім правильно підступ-, поступили? Тому що я знаю, що вас немає в соціальних, вас немає в соціальних мережах, але соціальні мережі насправді гудять, я думаю, що вам вже про це говорили, тобто, що ви поступили неправильно, що вас якось використали, що їхати туди ви не мали права, тим більше, що вже я читала ваші заяви про те, що інші українські журналісти, ну, цілком безпечно себе почувати, наприклад, на території так званої Донецької Народної Республіки не можуть все-таки.
Я підкреслюю, що я цілком безпечно себе там не почував, але не ризикуючи, я гадаю, ми не можемо добути тієї інформації, яка тут вкрай потрібна, а не побачивши на власні очі, що там робиться, і не домовившися про те, що е, можна буде там працювати надалі, я гадаю, ми не до кінця виконуємо свої професійні обов'язки.
Вам вдалося домовитись, що якось ви або журналісти там громадського радіо, наприклад, зможуть працювати там і висвітлювати все, що вони вважають за потрібне?
Я в процесі таких домовлень, і під час ефіру я сказав, що з одного боку тамтешні, які керують справами на тій території, зобов'язані забезпечити українським журналістам нормальні умови для праці, в тому числі давати їм акредитацію. Ну, а з нашого боку, я вважаю, теж ми повинні допускати на нашу територію журналістів, які працюють на ті засоби масової інформації, які підтримують так звані ел ен ер.
Ну, але от е, сімнадцятий канал е, так має таку славу не зовсім хорошу, шлейф таких якихось провокацій. Наприклад, вони зверталися і, і до мене, і до інших журналістів про те, що якщо ви виступите в нас на каналі, то ми зможемо допомогти в обміні Марії Варфоломєєвої. Ви, напевно, також знаєте це ім'я. Вона зараз це журналістка, яка зараз перебуває в полоні бойовиків так званої Луганської Народної Республіки. Вам щось, якісь умови ставили? Тобто, якщо ви візьмете участь в ефірі, то?
Ну, не ставили, але мені казали, і я, в принципі, погоджуюся з цим, що такі контакти можуть допомогти і звільненню полонених, і обміну заручниками, і взагалі досягненню, ну, якщо не порозуміння, принаймні розуміння одні одного.
Угу. А, е, пане Андрію, останнє запитання. Ви перетнули російсько-український кордон, який зараз з української сторони не контролює українська влада, і ви, мабуть, бачили ці санкційні списки ер ен бе о, куди ввійшли спочатку і журналісти телеканалу бі бі сі російської служби, і німецького видання ді зет, і іспанського так само, через те, власне, що вони перетнули цю лінію українськ-, україно-російського кордону. Чи не боїтеся ви також санкцій, тому що ви фактично порушили, порушили кордони? Це...
Санкцій не боюся і готовий відповідати за свої дії, в тому числі і за українським чинним законодавством. Якщо буде вирішено, що скажімо так, правопорушення переважає над суспільною значущістю цієї поїздки, ну що ж, доведеться відповідати.
А ваша мета була яка? Показати, як українці долають цей от неіснуючий кордон, що їм доводиться перенести, їдучи з України в Україну через Росію?
Була не головна мета, це було, був справді такий експеримент журналістський, але головною метою було на власні очі побачити бодай дещицю того, що зараз робиться в Донецьку, і поговорити із тамтешніми колегами, і не тільки з колегами, на тій території, ну, яка зараз не контролюється українцями.
І останнє, ви кажете, зрозуміти, що в Донецьку ваше враження, що в Донецьку зараз відбувається. От ви, ваші сподівання, напевно, були якісь одні, і наскільки вони там виправдалися, чи навпаки ви вжахнулися більше, чи навпаки не все так.
Насправді сподівання були ті самі, що я побачив. Я підкреслюю, що був я там дуже мало і не побачив, так би мовити, багато. Все обмежилося проїздом містом і площею Леніна. От, бачив те, що може зрозуміти кожна людина, котра вміє проникати крізь і, і, і інакомовлення і так далі, і так далі. Зокрема, бачив людей, які хочуть мирного життя, бачив людей, які, ну, прямо щасливі, що вже кілька днів або тижнів в Донецьку не чути пострілів. От бачив і репетицію параду того військового формування, яке там називають Республіканською гвардією. Бачив, як приблизно об одинадцятій вечора на повну котушку бігла людина. От, і бачив таке життя, яке здалося, яким воно зараз є.
Добре, дуже дякую вам.